Вітаю! Мене звати Ілона і ви на каналі, присвяченому астрології. Давайте подивимося на планету Венеру. Сьогодні восьме листопада, і Венера ось змінила знак. До цього вона була у знаку Діви, там їй було надзвичайно складно. Ну а от восьмого листопада вона вже починає входити у свій власний знак. Це знак Терезів. І чому ми можемо розглядати Венеру? Тому що це дуже-дуже важлива планета, яка відповідає за наші почуття, за нашу фінансову сферу, ну і за сферу взаємодії між людьми. І, в принципі, транзитна Венера, тобто от, яка от ходить, рухається, так, вона впливає на наші повсякденні якісь дії, події. І також дуже цікаво, що нас очікує весь листопад, фактично секстиль між Венерою і між Меркурієм. І це теж дуже цікаво і дуже важливо, тому що виходить, що весь листопад цей аспект буде нам допомагати відчувати себе на позитивній хвилі. І тут ще й важливо, що Венера буде у Терезах, ну а Меркурій перейде в дуже-дуже оптимістичний Стрілець. Тому настрій у багатьох людей покращиться, незважаючи на те, що якби осінь, короткий світловий день і все таке інше. Але повертаючись назад, ви побачите, що настрій став кращим. І особисто, наприклад, для мене от останній місяць був досить складним в емоційному плані. Я з нетерпінням чекаю, щоб Венера ось почала діяти, проявляючись активно у своєму знаку. А можливо, для вас теж от був жовтень, або ви знаєте, коли там Венера входила приблизно місяць тому у знак Діви, ви помітили, що стосунки якось ускладнилися, у парі може бути напруга, непорозуміння, партнери можуть чіплятися один до одного і можуть на перший план виходити якісь матеріальні проблеми. І також ми починаємо дивитись із такої споживацької точки зору на партнера. Звичайно, це вогню почуттям не додає. Але от уже зараз у нас Венера змінила знак. Ну і давайте подивимось. Значить, вона буде робити секстиль до Меркурія. І в цьому плані це буде не тільки як позитив в емоціях, а також допоможе якимось чином проявити прив'язаність в інтимних стосунках, у дружбі. Люди в цей період почнуть більше цінувати красу і стосунки, тому цей місяць буде вдалим для розваг, для сфери краси та красивих місць. Це може стосуватися і місць культури, типу театри, якісь музеї, концерти, і можуть бути просто красиві природні місця. Під час цього транзиту люди досить чутливі до почуттів інших. І сварки або конфлікти, які були, вони можуть в цей час згладжуватися. Також у цей час досить вдало будуть проходити короткі поїздки, пов'язані і з бізнесом, чи з коханням, чи з якоюсь суспільною діяльністю. Тобто такі от поїздки, вони будуть вдалі. Також у поїздці можна познайомитися. Не обов'язково, що це буде, ну, ваша доля. Але це може бути дуже цікава людина, яка принесе вам феєрверк емоцій, з якою можуть скластися тривалі якісь стосунки, яка може вивести вас на новий рівень життя. І в цілому таких знайомств от у дорозі, у транспорті може бути досить багато. Також у цей час може бути початок роману і початок якихось нових стосунків у новому колективі, в групових стосунках, наприклад, стосунках з іноземцями можуть змінитися якісь моменти. Звичайно, це також торкнеться і держав. І я сподіваюся, що, звичайно, на нашій геополітичній ситуації це теж відіб'ється і може бути більше якихось угод, більше обмінів полоненими або події, які почнуть вселяти в нас надію, вселяти перспективу, і ми зрозуміємо, що треба не тільки триматися один за одного, але й магію домовленості, магію колективу ми теж відчуємо. Ну, я думаю, що закордонні партнери теж будуть нам добре допомагати. Також у цей період можуть зрости придбання предметів розкоші, мистецтва, ювелірних прикрас, біжутерії в цілому. І люди починають, цінуючи прекрасне, от купувати якісь речі, які їм не тільки потрібні для побуту, ну, там, поїсти, поспати, борщ зварити, дітей одягти, але і ще й для душі. Тобто цей час, який буде сприяти людям, продавцям, які продають якісь нематеріальні приємності або матеріальні якісь штучки, якісь прикраси, це товари хендмейду можуть бути. Може також зрости інтерес до елітних марок одягу і до елітних товарів.
І зараз давайте пройдемося по знаках зодіаку і подивимося, що для кожного із нас приготує транзит Венери. І почнемо ми із Терезів, оскільки Венера якраз входить в цей знак, і, значить, для Терезів це буде символічний перший дім. І таке положення Венери от в цьому листопаді дві тисячі двадцять третього дасть можливість людині, сонячним Терезам, реалізуватися у суспільстві і використати свій творчий якийсь хист, показати себе, вийти на сцену, змінити зовнішність у кращий вигляд. І оточення починає сприймати от таку людину як приємну зовні і дуже приємну, ну, от в цілому. Такій людині довіряють, її просувають, з нею хочуть спілкуватися. І єдиний мінус цього положення може бути в тому, що Терези будуть іще більш м'які, ніж зазвичай. Тобто вони будуть нехтувати власними бажаннями і йти за бажаннями інших. Цього треба уникати, звичайно. Далі ми переходимо до скорпіонів. Для скорпіонів таке положення Венери – це символічний дванадцятий дім. І тут можна очікувати, що скорпіони отримують спокій, внутрішню радість і відчуття, ну, такого єдинства, гармонії зі світом, з іншими людьми, з природою. Можуть початися таємні романи, таємні зв'язки, переписування на відстані, наприклад, або роман з якоюсь особою, з якою не можна афішувати стосунки. І такі моменти, звичайно, мають і свою мінусову сторону, тобто це можуть бути просто ілюзії для скорпіонів, тобто, наприклад, закохалися в одруженого, і є ілюзія, що ось щось зміниться, і зараз він увесь світ кине до ваших ніг. І по факту воно так може і залишитись насправді ілюзією. Тому, скорпіони, уникайте двозначності у стосунках, краще займатися духовним розвитком і можете опанувати якусь нову професію або творче хобі. Особливо добре піде таке хобі, коли ви реалізуєтесь наодинці. Наприклад, сидите, малюєте або пишете роман.
Далі ми переходимо до стрільців. Для стрільців це буде символічний одинадцятий дім. І таке положення Венери для стрільців дарує шанс реалізуватися у сферах, пов'язаних із груповою діяльністю, з колективною діяльністю, і також у сфері сучасних технологій. Ця планета, вона відкриє нові перспективи і насправді може дати шанс. А от чи використають стрільці цей шанс, чи він пройде повз, оце вже питання. Також перебування Венери у символічному одинадцятому домі для стрільців може показувати те, що збудеться якесь одне або кілька маленьких бажань. Переходимо до козерогів. Для них Венера потрапляє у символічний десятий дім, і ось така позиція, вона забезпечить хороші якісь відносини із колегами, із начальством, з керівниками. Також це хороший час для того, щоб просити собі або підвищення, або принаймні якісь бонуси у вигляді заробітної плати. Такі бонуси вони можуть насправді приходити і без прохання, тому що Венера от, напрочуд гармонійна увесь час, як вона буде тут проходити, ще й цей секстиль із Меркурієм, то він якраз буде відкривати ворота на фінансові якісь плюшечки. Просування по кар'єрних сходинках буде вдалим, особливо, якщо козороги будуть застосовувати свій шарм, налагоджувати контакти з людьми, тобто не намагатися уникати колективів, людей, а намагатися от показати себе з такої людяної сторони. Переходимо до Водолія. Для водоліїв Венера у Терезах принесе багато приємностей. Одним із таких приємностей може бути роман, може бути вплив також на зовнішність, коли от людина буквально омолоджується, коли у неї гарно складаються стосунки із подругами, із сестрами, і в цілому із представницями жіночої статі, з молодими представницями. Також, пам'ятаючи, що для Водолія Венера потрапляє у дев'ятий символічний дім, можна спрогнозувати, що для багатьох водоліїв почнеться якийсь період зацікавлення культурою, релігією, філософією, історією, мистецтвом, можливо, магією і якимсь напрямом, який буде розширювати їхні кордони свідомості. Це може бути, звичайно, і мандрівка при можливості, але може бути просто якась нова інформація, яка повністю захопить людину, і вона буде носитися з цими якимись новими знаннями і ділитись щедро із оточенням.
Давайте подивимось, що для риб готує Венера. То для риб це буде символічний восьмий дім. Досить таки цікаве положення буде для риб, і для них Венера вже готує якісь цікаві сюрпризи. Ці сюрпризи можуть полягати у зміні у фінансах, у моментах, пов'язаних із податками, із кредитами. А також це може бути щось пов'язане зі спадщиною або з тими грошима, які людина от може отримати від свого партнера. У риб також можуть бути теж якісь бурхливі, але дуже драматичні стосунки, романи. Тобто це може бути коротко, але залишить яскравий слід. І потім от можна буде таку людину, яка з'явилася от в листопаді дві тисячі двадцять третього, пригадувати, ну, буквально ціле життя. Дивимось далі на овнів. Для овнів Венера потрапляє у сьомий дім. І, звичайно, гарні аспекти, вони можуть забезпечити гармонію в стосунках, навіть шлюб і покращення родинних стосунків. Соціальна діяльність овнів може зрости, вони можуть отримати певну популярність, певну повагу серед своїх знайомих, серед друзів, і також може зрости кількість знайомств і романів. Якщо можуть бути негативні аспекти, це залежить від індивідуальної карти, то, звичайно, це будуть труднощі у взаємодії з оточеннями, це можуть бути сварки, це можуть бути певні якісь застої у стосунках, замороження стосунків, або така ситуація, де партнери просто грають ролі для оточення, для соціуму, щоб не втратити, скажімо так, обличчя або статус, але насправді не кохають один одного. Ну, це такий мінусовий, мінусова версія розвитку подій. Переходимо до тельців. Для них Венера потрапляє у шостий дім. І можна сказати, що умови праці, умови повсякденного якогось, повсякденної рутини, вони стають більш приємними, більш комфортними. Може зрости, в принципі, працездатність. Тельці можуть більше часу почати присвячувати професійній діяльності і досягати хороших результатів. У цей час може з'явитися також якась творча жилка от на тому робочому місці, де вони перебувають. А якщо ж цей телець конкретний, це людина творчої професії, то вона може очікувати на достатньо сильний прогрес у своїй діяльності та натхнення.
Також для тельців це непоганий час, щоб зайнятися своїм здоров'ям, зовнішністю, наприклад, якимось чином там омолодитися чи зробити собі зміну гардеробу. Ну і не виключеними будуть романи на роботі. Переходимо до близнюків. Для знаку близнюки Венера потрапляє у символічний п'ятий дім. І у п'ятому домі Венера, звичайно, принесе якісь емоційні гойдалки. Це може бути якийсь цікавий роман, закоханість, це може бути період, коли людина просто відчуває себе щасливою. І також така Венера може ознаменувати появу нового хобі, натхнення, яке людині приносить сенс життя. Також для близнюків може загостритися тема, пов'язана з дітьми, тобто хтось із них, можливо, замислиться над тим, щоб завести дитину, хтось, у кого вже є діти, буде займатися їхнім вихованням, і у цей час це виховання буде йти м'яко, ненав'язливо, і також у дитини може з'явитися якась нова зайнятість, або її можна повести на творчий гурток. В цілому таке положення Венери, воно обіцяє щасливий місяць. Раки. Для раків Венера потрапляє у символічний четвертий дім, що може говорити про позитивні зміни із членами родини, із, зі своїм родом, зі своїми батьками, ну і партнером. Можуть бути якісь моменти, пов'язані із житлом. Якщо давно люди, наприклад, не могли знайти житло або щось в ньому було не так, то це буде якраз час переглянути от оці всі нюанси, пов'язані з житлом, і або знайти собі нове конкретно, або це буде можливість повернутися до свого родинного також гнізда. У раків може проявитися сенситивність, більша навіть, ніж зазвичай. Вони можуть почати от, налагоджувати стосунки зі своїми батьками, особливо з матір'ю. Це хороший час для того, щоб пропрацювати якісь родинні образи, якісь родинні негативні сценарії і зробити із них щось гарне. Із мінусів раки можуть в цей час відчувати, що вони нікому не потрібні і що ними всі маніпулюють або на них тиснуть.
Лев. Для Лева таке положення Венери от в листопаді потрапляє в символічний третій дім, і тому естетика, навчання красі, такту, вони можуть стати основними напрямками на цей місяць. У подальшому те, що прийде в цей місяць, чому людина навчиться, може дуже навіть знадобитися. І також контакти, які з'являться в цей місяць, вони можуть бути дуже і дуже корисними. Тому заводьте нові знайомства, спілкуйтеся з оточенням, показуйте себе добрим дипломатом і розширюйте коло своїх знайомств. Із мінусового аспекту, то це може бути велика кількість знайомих, насправді, яка абсолютно не має нічого спільного із якістю. І також якісь плітки, сварки, якийсь інформаційний шум, який постійно буде вас оточувати в цей місяць. І Діва. Для Діви Венера потрапляє у символічний другий дім, і тому це обіцяє їм комфорт в матеріальному плані в першу чергу, тобто якісь позитивні зміни, якщо от діви цього хотіли, або, в принципі, стабільність у може відкритися несподіване джерело фінансове, джерело доходу. Це також позитивний час для того, щоб переглянути свої фінанси і, можливо, або шукати нові джерела, або перетворити хобі на джерело доходу і в цілому розширювати, намагатися домовлятися, розширювати якимось чином знайомства або шукати тих людей, які будуть вас цінувати і приносити відповідно гроші. Тобто для фінансової сфери в цілому місяць буде для дів успішним, і тільки треба буде його використати. Отже, ми розглянули переміщення Венери по знаку Терезів. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви взяли якусь необхідну цікаву інформацію. І нагадую, що для того, хто хоче записатися на індивідуальну консультацію і розглянути свою карту народження, свої плюси, мінуси, які у долі, скажімо так, зашифровані, у який бік іти, яку професію обирати і коли можуть прийти зміни, позитивні чи негативні. Або хочете розглянути сферу фінансів конкретно, або сферу стосунків конкретно, чи сферу дітонародження, то, будь ласка, записуйтесь у приватні повідомлення в соцмережах або у Viber чи Telegram за номером під цим відео. Дякую всім за увагу, приємного вам часу доби і до побачення!